Привіт, фанат «Динамо». Сьогодні ми поговоримо про наступний матч «Динамо» проти львівського «Руху», який відбудеться завтра. За останні кілька годин було кілька цікавих заяв від протилежних журналістів і гравців. І в цьому відео ми все розповімо. По-перше, просимо вас підписатися на канал і вімкнути сповіщення. Таким чином, ви завжди будете в курсі останніх новин від «Динамо». А тепер перейдемо до інформації дня. Відомий український телеведучий Ігор Циганик зробив прогноз на матч чемпіонату України між «Динамо» та «Рухом». У лапках, я вважаю, що «Динамо» нікуди відступати. У минулому турі команда здобула важливу перемогу над «Кривбасом». За рахунок втрачених очок може розраховувати на те, що залишиться в четвірці, але для цього потрібно перемагати. У «Руху» молода, повна і хороша команда, яка вміє грати проти фаворитів. Згадайте нічию з «Шахтарем», причому єдина поразка в попередніх матчах від Дніпра. Вважаю, що команда Олександра Шовковського все одно матиме перевагу в цьому матчі. Хочу ризикнути і поставити на перемогу «Динамо» з точним рахунком два нуль, сказав Циганик. Нападник Ілля Квасниця заявив, що «Рух» не буде займати оборонну позицію проти «Динамо». Захисник «Руху» Роман Дідик висловив переконання, що прагнути лише перемоги. Вони націлені виключно на досягнення позитивного результату проти «Динамо». А як щодо вболівальників білосиніх, у нас буде непростий і мотивований суперник. Як ви оцінюєте такі заяви гравців «Руху»? Залишайте свою думку в коментарях. Якщо ви не підписані на канал, підпишіться зараз, щоб не пропустити новини найбільшого клубу України. До наступного відео.